World of Warcraft Гнів короля Ліча – це гра поколінь. Гра, яка повертається у своїй оригінальній версії. Вже стартував препатч, і зовсім скоро можна буде, як в старі добрі часи, відправитися підкорювати Нордскол і вбивати короля Ліча. З цієї нагоди ми вирішили переповісти вам весь сюжет найпопулярнішого доповнення для найпопулярнішої ем ем о. З вами канал GameWiz, ми з України, і перед вами розповідь про Нордскол і Ворота Гніву. Про міць короля Ліча і хоробрість Болвара Фордрагона. Історія World of Warcraft. Загрози, з котрими героям Азероту довелося зіткнутися в царстві вічних снігів, почали рости ще за деякий час до початку експедиції в Нордскол. І мова тут йде не тільки про плани Артаса по заповненню всієї планети ходячими мерцями. Значно більший прогрес в розширенні свого впливу зробив культ сутінкового молота. Чогал, котрий колись був слугою Гул'дана, пережив більшість своїх товаришів по раді тіней. Він укріпив владу над культистами, в ряди котрих тепер могли входити не тільки орки та огри, а й представники багатьох інших народів Азероту, особливо тих, хто сильно постраждав під час Третьої війни і втратив віру в свої ідеали. Справжнім же трофеєм культу став ніхто інший, як лідер Штормградської церкви світла, архієпископ Бенедикт. Сектанти змогли зруйнувати його віру і навернути його на сторону безодні. Зі значними зусиллями, приховуючи свою нову силу, він швидко зайняв високу позицію в культі сутінкового молота, а свій авторитет в суспільстві він активно використовував для вербування нових послідовників древніх богів. Навернення Бенедикта стало справжнім тріумфом для Чогала, але і проблем у Огра було також предостатньо. За кілька років до цього Альянс та Орда змогли об'єднатися і подолати самого Ктуна, а отже пророцтво часу сутінок виявилося під загрозою. Тим не менш, Чогал не збирався зупинятись і зовсім скоро відправився у Нордскол. Там, в глибинах Ульдуару, протягом багатьох тисяч років зі своєї темниці намагався звільнитися Йогг-Сарон. Безмежна хитрість допомогла йому схилити на свій бік його ж тюремників, хранителів. Але, будучи закованим, він залишався надто слабким, щоб змусити їх прямо порушувати свої обов'язки і остаточно звільнити древнє зло. Проте його можливостей вистачило, щоб сховати Чогала і безперешкодно провести його в саме серце фортеці. Потрапивши до місця, де в полоні перебував його повелитель, Огр прийнявся нищити магічні окови. Зрозуміло, що він не зміг би знищити їх повністю, зате проробленої роботи вистачило, щоб багатократно посилити Йогг-Сарона, а також його владу над хранителями. Потім Чогал повернувся до управління культом, а древній бог, в свою чергу, почав готуватися до захоплення Азероту. Він наказав своїй найбільш відданій маріонетці, головному куратору Локіну, який багато століть назад присвоїв цей титул, відправитися до кузні волі, щоб викувати нову армію. Основою цієї армії стали агресивні залізні дворфи і залізні врайкули. Тим часом Чогал вирішив зробити все, щоб Йогг-Сарон не зазнав тієї ж невдачі, що і Ктун. А для цього в першу чергу потрібно було не дати Орді та Альянсу знову об'єднатися.
Справа в тому, що під час кампанії проти Ілідана та Палаючого легіону представники двох фракцій часто співпрацювали, і вперше за довгі роки з'явився реальний шанс на створення більш міцного миру. До цього часу в Штормград уже повернувся Варіан Рін. Він зміг вирватися з лап Оніксії, покінчити з драконицею та об'єднати дві половини своєї особистості, що були штучно розділені. Однак давали про себе знати наслідки всіх цих пригод. Король погано контролював свої емоції, ніби зсередини в нього все ще існували і правитель Варіан, і гладіатор Логош. Менше з тим, за наполяганням Джайни Праудмур, він погодився зустрітися з Тралом та іншими представниками Орди в Тераморі. Там вони збиралися обговорити можливу мирну угоду. І це була ідеальна можливість для Чогала. За деякий час до цього йому вдалося схопити Гарону напіворчиху, яка раніше була найманою вбивцею під контролем Ради Тіней. В цьому статусі вона обірвала життя Лейна Ріна, батька Варіана. Чогал знову захопив контроль над її розумом, і під час переговорів замасковані культисти атакували представників фракцій. Гарона ж раптово напала на Варіана. Звичайно ж, сам замах не вдався, проте головний результат був досягнутий. Варіан особисто бачив смерть свого батька, тому впізнав Гарону і тут же звинуватив Орду у спробі повторити історію. Правда про Чогала стала відомою тільки через деякий час. В ту ж мить лідер Альянсу був у нестямі від люті. Надії на міцний мир розсипалися на порох. Проте Тралу і Варіану було вже не до цього. В Терамор прибули вісники, котрі повідомили, що Калімдор та Східні королівства були раптово атаковані армією нежиті. Через кілька років, що пройшли з моменту підйому на льодяний трон, Артас Менетіл повністю впевнився в необхідності підкорення всього Азероту, а також він нарешті придумав, як це зробити. Проте почати він був вимушений не з цього. Йому було необхідно захопити повну владу над нежиттю, бо після того, як Артас натягнув на голову шолом панування, йому довелося співіснувати в одному тілі з Нерзулом. Однак після надскладної ментальної боротьби Артасу все ж вдалося максимально придушити та витіснити дух орка в глибини свідомості. Після цього вже ніщо не заважало йому стати ефективним одноосібним правителем. Єдиний король Ліч задумався про долю Азероту. В третьому томі Хронік описується, що, по суті, Артас продовжував розвивати в собі прагнення до порядку, засвоєне ще в бутність паладином. Але тепер це прагнення отримало зловісний характер. Король Ліч вирішив, що, перетворивши весь світ на володіння нежиті, він зможе найкращим чином захистити його від палаючого легіону і безодні. І зрозуміло, що у живих народів планети їх думки з цього приводу не питали. Крім того, Артас усвідомив, що просто так перемогти Альянс і Орду за допомогою однієї тільки грубої сили він не зможе. Це вже багато разів доводили його попередники на цій ниві, тому він вирішив ризикнути усім, щоб залишити противників без їхньої головної переваги, без відважних героїв і шукачів пригод, також відомих як персонажі гравців, бо саме вони змогли здолати усі минулі світові загрози.
Тому атаки на столиці фракції були в першу чергу лише маневром з метою заманити армії всього світу в Нордскол, туди, де король Ліч володів найбільшою силою. Ну що ж, ця частина плану спрацювала ідеально, і обидві фракції почали готуватися до складної експедиції в царство вічних снігів. Крім того, разом з ударом по Орді та Альянсу Артас завдав ще один удар. Він не міг дозволити захисникам Азероту сформувати проти нього ще одну силу, а тому вирішив розібратися з тими, хто міг би це зробити, а саме з паладинами Срібної Десниці та Срібного Світанку під проводом Тіріона Фордрінга, можливо, наймогутнішого із тогочасних воїнів світла. Для цього король Ліч відправився в східні чумні землі в некрополі під назвою Акерус, а також привів з собою великий загін лицарів смерті, мабуть, наймогутніших своїх слуг. Спочатку армія нежиті нанесла потужний удар по володіннях Багряного ордена, завдяки чому поповнила свої ряди і змусила фанатиків на чолі з генералом Бриджита Бендіс рятуватися морем. Пізніше ця організація змінить назву на Багряний натиск. Потім Артас наказав лицарям смерті на чолі з Даріоном Могрейном атакувати каплицю Останньої надії, важливу святиню паладинів. Нежить загрожувала задавити їх числом, проте в вирішальний момент стало очевидно, що це була пастка. Тіріон Фордрінг особисто вийшов на захист святині. Він легко знешкодив лицарів смерті, з гіркотою відмітив, яким чудовиськом став Даріон. Насправді, саме тут він колись пожертвував собою, щоб звільнити дух свого батька, великого паладіна Олександра Моргрейна. Лише потім він став лицарем смерті, озброївшись оскверненим мечем Ешбрінгером. Погляд в минуле сколихнув свідомість лицаря смерті, проте всього за мить душа Олександроса зникла в темному кристалі. Особисто Артас, побачивши свою здобич, приєднався до битви. Тепер Даріон насправді усвідомив слова Тіріона. Король Ліч кинув їх у самогубну атаку, ніби пішаків. Він знав, що сила, яка захищає каплицю, не дасть йому легкої перемоги. Розлютований лицар смерті кинувся на свого вже колишнього повелителя, проте був легко відкинутий назад. А вже потім настала черга Тіріона. Перед обличчям темної магії він ледь не загинув, але був врятований, коли Даріон підкинув йому Ешбрінгер. Енергія світла очистила клинок, і паладин атакував Артаса. Уражений король Ліч був вимушений відступити, а Тіріон оголосив об'єднання Срібної Десниці і Срібного Світанку в Срібний Авангард. Він пообіцяв змести бастіони Льодяної Корони. Більшість присутніх лицарів смерті звільнилися від влади Артаса. Вони взяли собі назву лицарів Чорного Клинка, щоб потім відправитися на підмогу Орді та Альянсу. Звичайно ж, далеко не всі легко змирилися з думкою про союз з ними, але в боротьбі проти нежиті ці воїни, якими рухало бажання помсти, були просто незамінними. Менше з тим, їх допомога прийшлася дуже до речі, бо якраз настав час відправлятися в Нордскол.
Вождь Трал призначив командиром сил Орди в Нордсколі Гароша Хелскріма, якого незадовго до цього зустрів в Награнді. Вони не у всьому погоджувалися одне з одним і навіть встигли побитися у ритуальному поєдинку, перерваному атакою нежиті. Однак Трал вірив, що, не дивлячись на прояви агресії по відношенню до Альянсу, Гарош був тим самим лідером, що міг повести за собою Орду в льодяних пустошах. Основні сили Орди висадилися в Борейській тундрі. Вони отримали назву Армія пісні війни на честь рідного клану Гароша. Ординці звели одноіменну фортецю і з боями прорвалися через полчища нерубів та інших ожилих мерців. Хелскрім не став більш врівноваженим, проте мудрість приставленого до нього Варока Саурфанга допомагала направляти пориви Гароша в потрібне русло. За час кампанії в Нордсколі Гарош став загальновизнаним героєм і популярним командиром. Проте в Нордсколі Орда зустріла не тільки холод та прислужників Артаса, але й родичів тауренів під назвою Таунка. Ці копитні, що живуть на морозі, стали союзниками Орди, а затим багато хто з них, включно з вождем Льодяним Пилом, офіційно приєднався до Орди. В цей же час головні війська Альянсу закріпилися в ревучому фьорді. Їх командиром став колишній регент Штормграду і могутній паладин лорд Болвар Фордрагон. Ця місцевість також виявилась не дуже гостинною. З самого початку експедиційні сили почали піддаватися жорстоким атакам врайкулів, велетенських гуманоїдів, що тисячоліттями дрімали в мережі катакомб. Під час боротьби з ними героям Альянсу відкрилося одразу кілька істин. По-перше, численні врайкули, включаючи їхнього короля Імірона, стали на сторону короля Ліча. І по-друге, ці велетні виявились далекими предками людей. Звідси ж, з ревучого фьорду, свій шлях почав в Нордсколі і Тіріон Фордрінг. Соратники переконали його в цілях безпеки відправитися в плавання замаскованим, а Ешбрінгер передати іншій людині на ім'я Арес, що поклявся. На жаль, кур'єр загинув, а клинок потрапив до переповненого нежиттю підземелля. Проте його повернув Тіріону персонаж гравця. У будь-якому разі, врайкулів вдалося перемогти, і сили Альянсу успішно просунулися на захід, в засніжену область під назвою Драконячий Погост. Там їх очікувало ще одне похмуре откровення. Головна база сьомого легіону під назвою Фортеця Стражів Зими зазнала масштабного нападу армії нежиті, а в небі показався відомий силует легендарного Некрополя. Сумнівів бути не могло. Наксрамас, зачищений кілька років тому, повернувся, а разом із ним повернувся його хазяїн, великий ліч Келтузад. Атаки, що завдавалися з летючої фортеці, били прямо в тил військ, що наступали, і загрожували зірвати їхнє просування до льодяної корони. Проте втрат зазнавали не тільки сили Альянсу, а і армії Орди. В кінці кінців героям обох фракцій знову довелося ступити всередину некрополя і розібратися з усіма прихованими всередині соратниками, слугами та солдатами холодної пітьми, а також самим Келтузадом, котрий мав необережність настільки близько підійти до передової.
Як відомо, філактерія Ліча, котра дозволила би йому знову переродитися, так і не була виявлена. Хроніки ж окремо підкреслюють, що дух некроманта, ймовірно, загубився в темних землях. Ну і як ми вже бачили в Shadowlands, саме там він і знаходиться. Проте це далеке майбутнє. Давайте повернемось до нашого короля Ліча. Тим часом Орда та Альянс просувалися засніженими пустками драконячого погосту. Вони не встановлювали формальних союзів, але слідкували за діями одне одного. Війська нежиті часто відступали перед скоординованими атаками з двох флангів. Авангард Орди на чолі з Драношем Саурфангом, сином Варока, та Болвар Фордрагон зі своїми бійцями наближалися до підніжжя Льодяної корони. В результаті дві армії зійшлися біля доленосного рубежу. Перед ними височили Ангратар, ворота гніву. Це був південний прохід до Льодяної корони, і захоплення цього плацдарму забезпечило б величезну стратегічну перевагу. Коли прийшов час вирішальної битви, обидві фракції виступили єдиним фронтом. Нежить переважала армії Альянсу та Орди числом і мала в своїх рядах могутніх воскреслих врайкулів, але перед об'єднаною міццю двох армій полчища ожилих мерців сколихнулися. Все йшло зовсім не за планом короля Ліча. Він хотів, щоб герої Азероту вступили з ним в бій, будучи виснаженими і знекровленими, бо тільки тоді можна було б впевнитись в їх поразці і подальшій згоді служити волі короля Ліча. Тому, щоб переломити хід битви, Артас особисто вийшов на зустріч своїм ворогам. Хоча одна лише його поява не змогла зламати дух воїнів Альянсу та Орди. Зі справжньою безрозсудністю молодого орка Дранош Саурфанг кинувся на повелителя нежиті, але лише для того, щоб загинути від одного удару Фростморна. Проте, навіть не дивлячись на це, віра та відданість ділу Болвара Фордрагона не похитнулися. Він і з ним єдина армія були готові продовжувати битву. Складно навіть уявити, чим би це все могло закінчитись, якби не снаряди з чумою небаченої сили, що обрушилися на поле бою. В хаосі, що запанував після цього, навряд чи можна було зрозуміти, що насправді відбувається. Проте король Ліч все усвідомив дуже швидко. Те, що сталося, могло бути лише одним – помстою тих, що зреклися, і їх темної повелительки. Мало хто зміг врятуватися втечею, чума остаточно вбивала як живих, так і саму нежить. Єдиним, хто вцілів після контакту з чумою, був Артас, хоча навіть він не міг знаходитися в отруєному диму і відступив назад в свої володіння. Тут хроніки дають нам навіть конкретні цифри, що для всесвіту Warcraft є великою рідкістю. В результаті віроломного обстрілу чумою загинуло близько п'яти тисяч солдатів Альянсу і чотири тисячі воїнів Орди. Зовсім скоро червоні дракони вкрили отруєну землю очищувальним полум'ям. Вони не могли допустити подібного осквернення своєї священної землі. Ті ж, хто потім повернувся, щоб оглянути підступи до Ангратару, зіткнулися зі ще однією загадкою. Тіла Драноша Саурфанга та Болвара Фордрагона зникли з поля бою. Ну і на цьому моменті ми ставимо багатозначну паузу. Продовження буде вже скоро.
А як ви, дорогі глядачі, чи вдалося вам застати вторгнення нежиті і битву за Ангратар в актуальний час? Розкажіть про це в коментарях. І не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Ми дякуємо вам, що відвідали наш канал і додивились відео до кінця. Підписуйтесь та вмикайте сповіщення, щоб не пропустити продовження. Доєднуємось до українського ігрового ютубу разом, тож почуємося зовсім скоро.